Художниця Валерія Гуран повернулася із Естонії, де в рамках мистецького проєкту «Плач Херсонщини» робила ілюстрації до книги історій жителів області. Загалом долучилися десять українських митців. Ілюстрації створювали за технологіями десятого століття під менторством Анатолія Лютюка. Опрацювали понад півсотні історій, п'ять із них зобразила Валерія, каже, під кожну підбирала старослов'янський символ.
Використовувала знак чур, тобто це символ, який захищає територію, так, територію земель, і якраз до, до, до теми, до історії там про те, як наші херсонці виходили на мітинги біля кінотеатру України і е, відстоювали свої права на землю.
Митцям організували майстер-класи з каліграфії, вчили створювати черпаний папір за середньовічними техніками, розповідає Валерія.
Там не просто там подрібнити цей папір, там розкласти, там додаються спеціальні хімікати, спеціальний клей, тобто спеціальні а, рідини, які дають цупкість, завдяки яким можна буде писати поверх цього паперу. Це така технологія, дуже така цікава насправді, і <laughs> хотілося б самої, самі спробувати зробити, можливо, також створити таку свою книгу.
Окрім того, учасники резиденції розробляли поштівки. На своїй художниця зобразила козака, тероборонівця та бійця Збройних сил України.
Вони з собою являють ось такий, ніби такий герб. І тут ми бачимо знизу символ родимич, тобто цей символ відповідає за рід, і якраз таки з давніх часів козацтва по сьогодення у нас захищають нашу землю, відборюють наше право. Ну і, звичайно, наша херсонська брама, яка зустрічає при в'їзді і при виїзді.
Поштівка створена за технікою туш і перо. Її Валерія також використовувала під час написання перших робіт зі старослов'янськими символами. Серію картин з оспівуванням краси жінок і оберегами зробила в окупації. Постери з ними після звільнення міста презентували на мистецькому фестивалі міцелій у Швеції. Виручені за них кошти передали на благодійність. Мисткиня розповідає про одну із робіт.
Тут зображений у нас символ льольник, так, це зображення, це символ е, дівчат, так, ще незаміжніх дівчат, так, який, знову ж таки, е, допомагає їм знайти свою долю.
Вивчати старослов'янські символи почала після того, як захопилася зброєю, говорить художниця.
Мені чоловік на свята дарував якусь зброю, чи то буде шабля, чи то буде бартка, нагайка і такі різноманітні види зброї. Тобто така певна колекція є. І, звичайно, що Це захоплення, воно також непросте, так, воно тягне за собою історію.
Зараз Валерія Гуран живе у Херсоні, онлайн викладає образотворчі дисципліни у Таврійському ліцеї та продовжує писати картини. Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.